Всім привіт! З вами я Коржан Андрій, і сьогодні будемо грати на сервері MiniUkrKill. Цей сервер Ментріюа, тому що він створив свій сервер MiniUkrKill. Ну що ж, не буду довго вас затримувати, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а ви приємного перегляду. Коротше, я то собі побудував дім свій, бо тому що його гравці створили весь проєкт на цьому сервері MiniUkrKill. Тут можна все робити, як можна на заявку всіх ютуберів. Ну, коротше, я не можу це розказати, тому я це скажу. Тому я покажу дім цих ютуберів. Ось його дім Ментрі. Так, подивимось, який дім в нього. Так. Це дім Венома. Він собі побудував. І це теж другий дім. Ну, ще буду вас показати такий дім Матвія. Ось його дім. А це тут з фермою. Ось. Це теж дім. Тут все саме. А тут скрині. Там скриня. Ось там скриня. Я це показав вам. А тут ПВП арена. Але на моєму сервері не можна, тому що якщо вони вбивають, ну, коротше. Я не хочу, щоб було якесь ПВП. Але, звичайно, не люблю, але ну, мені подобається. Ну, ще буду виграти на цьому ПВП у Майнкрафті.
That's not it.
А ось це я вам покажу так інший дім.
I don't care about pain anymore. More important than
Я зараз вам покажу такий дім.
is this impulse that's rising within me.
Ось, але це ендер-портал.
I feel as though there's something violent boiling up from within.
А ось це дім. Тут дім Максина.
I see
А тут будинок на дереві Марка.
this.
Я не розумію нічого.
This is my.
А тут уже нема діму.
Тобто дім не був. А ось тут є. А це якийсь дім. Саня, Машка, Аська і їх будинок. Щось пописали. Ментріуар. А тут уже якийсь дім будуть будувати. Но вони ще не добудовані. Ну, коротше. Це не збудоване. І я так зрозумів. Зараз буду показати ще якийсь проєкт. Ну, можливо, там у шахті є. Там є алмази всякі. Там Ментрі понадавав алмазних руд. Руди, алмазні. А ось там огород. Ось там огород. Ось це можна. Я вам покажу. Це який дім? Не знаю. Я зараз покажу. Так. Ось це, а це що таке? Я не розумію. Що за дім? А тут якийсь замок. Чи ПВП арена. Коротше, згадую щось. Це замок. Я просто розумію. Там може на цьому замку. Але там це не замок. Просто підземний дім. Тобто, але це не підземний. А там кімната Матвія номер 4. Тут кімната Марка номер 2. Замок це отель. Це готель. Ну, принаймні, так, коротше, розумію. Коротше, я зараз пригну в воду. Опа! Опа, коротше. Я зараз буду показати, які побудовані всі проєкти у цьому сервері MiniUkrKill. А тут якась... Це може бути дім селянина. Но це не їхні домики. А там якийсь дім. А тут якась ферма. Коротше, тут якась ферма може бути. Но ферму мобів не добавили у цих проєктах. Но там є якийсь блок. Крафтер.
А там ми побудували скін. Але там скіни побудували. Ну, мене не будували. Коротше, я так зрозумів. А там якась поверховий дім. Ми зараз ще піднімаємось, щоб не впасти. Зараз будемо на цьому поверховому домі. Так. О, я тут у цьому. Тут вообще немає. Тут взагалі нема нічого. Тут все порожньо. Але там нема нічого в скрині. Але чого тут порожньо? Ферма тотемів. А, я зрозумів. Ой. Да, я зламав десь на цьому поверховому. Це не дім. Це просто ферма. Yes. Так, 7 хвилин до закінчення відео. Зараз. Ну. А ось це що? Я не знаю, коротше. Да, я йому написав, що це так. Я написав, що правда. Гей.
І в мордовських таборах прославляли тебе в думах і піснях.
Яку? А там якби була фабрика. О. Але треба було, щоб була фабрика.
Не.
Проти вражої Ми боролись на Донбасі і Дніпрі.
Десь люди?
Дні і ночі у Карпатах і степах на катів московських наганяли страх. Слава Україні!
Окей. Ну, мій дім далеко. Ну, мій дім далеко. Дом. Ой. Але мені не, коротше, не потрібно це. Ой. А це можна здобути. Ой.
Нас мільйон полягли, та й здолоні пити чистої води.
А, коротше,
Всю Європу
коротше, не пишу, просто фер.
як могли проти Нечисті азійської орди. Слава Україні!
Ну, коротше, я не буду забрати ферму. Ні, я не заберу. Це не моя ферма. Тут не їхня ферма. Коротше, там все тут проєкти зробили гравці на сервері MiniUkrKill, а там автоматично. Так. Ой. Вмикати. Я вмикав це, но. О. О. Треба вмикати. Тут можна вмикати автоматичний. Ось. Я так зрозумів. Ось це Веном зробив. Ну, Веном. Коротше. Я піду закінчувати відео. Зараз. Так. Ну що ж, ось це було відео огляд на сервер MiniUkrKill. Всім па-па.